Всім привіт! двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, прибули інверторні генератори Lifan, моделька K R дві тисячі вісімсот i два та моделька K R три вісімсот. Дані інвертора закритого типу, тобто тихенькі модельки. Будемо їх роздивлятись. Зараз я буду розпаковувати і кожну модельку покажу окремо, як вона виглядає, яка потужність. Роздивимося всі моменти. Що ж це за ліфани приїхали? Цікаві дані модельки, а може інші, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.